Здоров'я і доброї пам'яті про Тараса Шевченка. А я хочу кілька міфів розкрити, оцих, що зараз ще в нас панують, ще вони є. Дивіться, перший. Прийшла до мене учениця десь з отих шкіл і каже, нам вчителька сказала, що Шевченко – це царський син, це десь там царський син. А я кажу, дитино, подумай сама, Шевченко який був син по черзі? Це третій син у матері кріпачки. Що цар? Ну, я не буду вам пояснювати, самі зрозумієте. Але це пояснює вчителька і доказує, а ми в інтернеті бачили, хто знає, чи не цей інтер вони бачили.
Так, це той самий проект.
Розумієте? І вчитель, і діти мені доказують. Я кажу, діти, ну ви ж, ну логіка елементарна повинна бути у вас. Ну це, це бачите, наші вчителі в нас, в нас воно йде. Дивіться наступний, що Шевченко, шапка, кожух, старий, такий, сякий, ну, борець. Е, за, за правду, звісно, за соціалізм, за революцію, це є таке, так? Але ж дивіться, навіть заповіт, якщо взяти, треба дітям дуже пояснювати, що це сильна хвороба в нього була. Він захворів на таку хворобу, на той час це запалення легень майже не лікувалося. Якби він не такий сильний, мужній був, здоров'ям, він міг померти. І він в цей час, температура, поховайте та вставайте, написав. Але ж нам не це треба дітям. Не поховайте та не треба поховати в шостому класі дітям уже, а вони потім кажуть, ну що це вірш, що це за вірш, поховайте та вставайте. Не такі вірші треба давати в шостому, п'ятому класі. Для дітей, оце в старшому класі вже треба роз'яснювати. Дивіться наступний міф. Шевченко, ой, кріпак, нещасний, бідний, в царя та в цього пана Енгельгарда. А ви знаєте, що коли його викупили з неволі, це був один із самих модних петербурзьких, ну, як сказати, крутих на теперішній. Він модно одягався, він ходив в оперу, він вчив французьку мову, ну, польську він знав, бо в нього там вже були зв'язки вільно. Так що це досить така освічена, як кажуть, як зараз кажуть, що крута людина була на той час. Де він брав гроші? А він малював. А до нього йшли найкрутіші, як то кажуть, найбагатші люди Петербурга. Його портрет дуже дорого коштував. Він... І тут ще один міф. Бачите, ми знаємо Кобзаря як, як, як творця української мови, літератури, а він ще видатніший художник. А ви знаєте, що портрети е, е, наших генералісімусів, е, хто? Російських?
Суворов, Кутузов.
Суворов і Кутузов, до цих пір тільки його, так як він змалював, вони війшли в історію і вони повторюються. Це не шутка вам. Його називали, що російський Рафаель, чи що там, таке щось називали. От ще один міф такий, що за, за який рахунок він жив.
І одягався дуже модно. Ну, мав, мав на це гроші, мав на це кошти. Але мав і голову, мав і ідею свою, таку, що треба. Наступний міф, просто кілька міфів хочу вам розказати. Останній, що я прочитала, мене дуже здивувало, якщо ви скажете, що хтось це знає, я буду рада. Бо я, наприклад, такого не чула. Виявляється, що Шевченко женився. Чули таке? Що він мав дружину офіційно. Чули чи ні? А я таке вичитала, що за десять днів до одруження в лютому він зустрів е, свого е, земляка з дочкою Анною, забула, яке прізвище там, і, та, і сказав, що та Анна ну, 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 закохана в нього, як, як, як поета, як земляка, все. І каже, хай одружися, каже, з нею. І вони, каже, розписалися, і є розпис.
Дай Бог, він здоровий, нормальний чоловік.
Да. І вони розписалися, але ж він вже був важко хворий.
Хай.
І, до речі, ця Анна е, так вдруге не одружилася і все життя була вірна йому. Ось кілька міфів, які я вам хотіла розкрити. Дякую вам за увагу.